Працівники цього магазину пережили неабиякий стрес. Саме цю крамницю серед білого дня вирішив пограбувати 31-річний чоловік. Попри спроби продавців зупинити крадія, йому таки вдалося втекти. Працівники магазину ще й досі оговтуються від такої пригоди. Кажуть, чоловік надокучав їм 3 дні поспіль. Поводився дивно, нахабно, а подекуди неврівноважено. Просив позичити гроші, а коли почув відмову, почав погрожувати.
Спочатку він прийшов більш-менш адекватно говорив, потім, коли ми вже відмовили в його питанні, він почав гупати по вікнам, роздіватися догола, також сходив в туалет тут, в приміщенні, бо викидав нам речі деякі, які тут були в магазині, тобто тут був коврик, він його викинув на дорогу. Так. Речі свої тут розкидав по всьому, запускав взуттям нас. Погрожував нам дуже довго, тобто, що він нам порозбиває вікна вночі, що він тут, не знаю, поперевертає все.
Кілька разів чоловік забирав щось із вітрини магазину та тікав, але невдовзі повертався разом із краденим. Однак не цього разу, розповідає керівниця крамниці.
Він нас спочатку вкрав навушники, тобто навушники були на стенді. Він їх вкрав, ми не зверталися в поліцію, думали, що він вже просто не вернеться як на місце злочину, щоб дасть нам спокій. Але через декілька годин він прийшов і вже вкрав телефон. Телефон він повністю вирвав нам сигналізацію, оскільки телефон стояв на сигналізації. Він вирвав цю сигналізацію і вже втік з ним. Його коментар був, що він вкрав навушники, хотів продати, навушники нікому не підійшли. Він просто їх розбив і вернувся за телефоном.
Працівники, які того дня були на роботі, не приховують емоції. Чесно зізнаються, події стали для них справжнім шоком.
Персонал не страшився, як не як, тому що за мої 4 роки роботи в цій сфері в мене такого не було ніколи. Правда, ми стримано, тобто ми не впадали в паніку, реагували нормально, чекали в поліцію, поки приїде.
Правоохоронці зреагували швидко та затримали крадія буквально за гарячими слідами. Він був зовсім неподалік.
Затримання зловмисника відбувалося за гарячими слідами. Працівники Львівського районного управління поліції спільно з працівниками управління патрульної поліції Львівської області затримали його на одній з вулиць міста Львова. Наразі суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 10 років позбавлення волі.
Грабіжнику 31 рік і мешкає він на Івано-Франківщині. Те, що вдалося дізнатися журналістам «ПравдаТУТ Львів» про дебошира, буквально не вкладається в голові. Виявляється, він поводився неадекватно не лише з працівниками та відвідувачами магазину. Він жорстоко тролив й до перехожих та безпритульних. Цьому доказ опубліковані в мережі TikTok відео, автором якого, найімовірніше, був сам затриманий.
Ти був стріляв.
Так, хоч курити сильно? А як я ногу тобі зламаю, буде все добре?
Ну, во. О, Дякую вам за це.
Буде добре, типу, як я тобі ногу зламаю?
А майте сьогодні.
Та, але руки забери.
Ну-ну.
Та чекай, руки забери. Але залпом до кінця. Десь такі люди у нас п'ють енергетик. Може, то моча.
Ці зухвалі відео зі знущаннями над місцевими безпритульними неабияк сколихнули соцмережі, але тепер можна з полегшенням видихнути. Правоохоронці затримали неадеквата, і він під вартою.
Особа раніше не була судима. Наразі перевіряється причетність зловмисника до інших правопорушень на території міста Львова.
Слід сказати, що покарання на жорстокого ДВК чекає нежартівливе. В умовах воєнного стану його вчинки можуть потягнути аж на 10 років ув'язнення. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Відбірна лайка, погроза та образа. Мережу підірвало відео, на якому жінка неадекватно виховує власних дітей. Люди просять максимального розголосу, аби припинити такі знущання. І вже сьогодні у поліції повідомили, що крикливу матір таки знайшли. Їй 29 років, і вона живе у селі в Шептицькому районі разом із трьома своїми малюками, яким 10, 7 та 3 рочки. Одразу ж до неї відправили цілу комісію з медиками, соціальними працівниками та ювенальними інспекторами. Виявляється, жінка вже не вперше опиняється в полі зору служб у справах дітей. Раніше цю матір вже притягали до адмінвідповідальності за насилля у сім'ї. Поліцейські знайшли дітей, які жорстоко забавлялися з кошеням. Виявилося, що учням з Бродів 12 та 13 років. Саме старший кривдив тварину, а молодший знімав тортури на відео. Як з'ясували ювенали, ця жахлива історія трапилася ще у липні. Проте кадри у соцмережах з'явилися лише зараз. На щастя, з пухнастиком все гаразд. А от батьки підлітків за такі недитячі розваги синів повинні будуть заплатити штраф по 1700 гривень кожен. Шикарна хата з ділянкою тещі, люксовий автомобіль «Мерседес» за 18 тисяч доларів батька, а по суті виконувача обов'язки керівника обласного ТЦК. В реальності військовий жив на широку ногу, а от по декларації складав враження незаможного та чесного посадовця. Щоправда, замітати сліди керівник так і не навчився. Слідчі ДБР ретельно вивчили усе майно. Та зрозуміли, родичі головного ТЦКшника Львівщини просто не могли собі дозволити купити майна більш аніж на 6 мільйонів гривень. Тепер в бюро ще ініціювали повну перевірку способу життя виконувача обов'язки, а на його рухомість та нерухомість наклали арешт. Якщо доказів на корупціонера буде достатньо, то він мало того, що надовго позбудеться керівної кар'єри, так ще й буде обмеженим у волі протягом 2 років. Справу переправника передали до суду. Тернополянин може сісти за ґрати на 9 років. Львівські поліцейські спіймали ділка ще у червні. За 18,5 тисяч доларів негідник обіцяв клієнтам не лише інструктаж та транспорт, але й пакет фіктивних медичних документів. Коли негідник отримав перший транш від ухилянта, то зрозумів, що за ним стежать правоохоронці, тож вирішив просто накивати п'ятами із грошима у кишені. Він навіть вже дістався кордону в Шегинях та пробував потрапити до Польщі, але потрапив до рук прикордонників. Слідчі зібрали чимало доказів бурхливої діяльності спритника, і тепер на нього вже чекає лава підсудних.
У нас виконання плану заходів, це мова йде і про ремонтну кампанію, і заміну якихось певних вузлів, систем теплозабезпечення, заміну теплотрас, то в нас по відсотках це 84%. Тобто, відповідно до того графіку, ми на 15 жовтня, на календарний початок опалювального сезону, повністю ремонтна кампанія буде закінчена, і ми можемо сказати, що підготовка, ми готові до осінньо-зимового періоду. Один із важливих елементів цієї автономності і стабільності – це наявність резервного живлення, навіть в випадку тимчасового відсутності електропостачання чи навіть повного блекауту, завдання, щоб основні елементи критичної інфраструктури функціонували. Якщо подивитися ситуацію на сьогоднішній момент, то можемо сказати, що 100% об'єктів там спроможної медичної мережі, там, заклади соціального захисту забезпечені на 100% резервним живленням. Якщо ми говоримо по підприємствах теплопостачання, ті ж самі котельні, то в нас на даний момент 95% таких об'єктів забезпечені резервним живленням. Це свідчить про те, що, зважаючи на відсутність електропостачання, як такого, вони зможуть функціонувати і надавати послугу, в даному випадку по теплопостачанню, постачанню теплоносія. Якщо говорити по порівнянню з попереднім роком, це плюс майже 10% от цих об'єктів, які отримали додаткове резервне живлення. З іншої сторони, постійно проводиться робота збільшення власної генерації. У нас частка власного автономного або розподіленої генерації, генерації з альтернативних джерел з року в рік суттєво збільшується, і ми стаємо менш залежні від централізованих генеруючих потужностей великих об'єктів. Мова йде про атомну станцію чи про будь-яку іншу. І завдання таке фактично, що ми зробили нашу інфраструктуру автономною і готовою до викликів. З іншої сторони, сказати, що все окей, ми точно не зможемо, тому що в нас є неадекватний сусід, який, на превеликий жаль, ми бачимо тенденції попередніх років. І навіть зараз продовжує обстріли по критичній інфраструктурі, по об'єктах як генерації електричної енергії, по об'єктах газової, газотранспортної системи. Тому треба бути готовим до всіх викликів. Комунальні служби всі активно готуються до як початку, так і проходження опалювального сезону. Я думаю, що все в нас буде гаразд. От водночас, у випадку, якщо б Дійсно виникали під час опалювального сезону і похолодання, перебої з газопостачанням, електропостачанням чи будь-якими іншими кризовими ситуаціями. У нас, як і попередні <clears throat> роки, будуть функціонувати пункти незламності. Пункти незламності, де кожен, кому це потрібно, зможе прийти, підзарядити гаджет, випити гарячого чаю чи отримати доступ до інтернету. Рекомендації незмінні, насправді, це ефективне, економне і ощадливе використання енергоресурсів. Якщо ми вийдемо за якісь можливості наші фізичні в частині генерації, то будуть застосовані графіки погодинних відключень. Цього би, звичайно, не хотілося, оскільки це дискомфорт для самих мешканців. З іншої сторони, прохання і рекомендація до мешканців бути максимально автономними, де це є можливо.
Немов справжня ватра, на Богдана Хмельницького прямо під час руху спалахнув елітний кросовер. Спершу зайнявся двигун BMW X3, а вже за секунду вогонь почав перекидатися вже у салон. Водій намагався загасити свій автомобіль самостійно, проте потужності його вогнегасника просто не вистачило на таке велике полум'я. Рятувати машину довелося вже надзвичайникам. Пожежу вони приборкали протягом 15 хвилин. Що саме стало причиною займання, наразі офіційно не повідомляють, але вкотре нагадують прості правила безпеки. Обов'язково заглушити двигун, якщо автомобіль почав горіти, та чимдуж покинути салон.